Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок дуже гарний, дуже дешевий, повністю житловий, який знаходиться в селі Івашків по вулиці Івана Франка. Це Одеська область, Подільський район. Значить, площа будинку становить тридцять п'ять квадратних метрів, двохкімнатний будинок і участок сорок соток. Значить, біля будинку знаходиться сарай, зимня кухня, криниця, гарна земельна ділянка і дуже гарний молодий садок. Е, по ціні дуже смішна, вона всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень, не трошки більше, ніж тисяча доларів за класну, гарну житлову нерухомість, де ви зможете проживати та прописатися. Кому буде цікаво, можете звертатися напряму до власника, контакти його знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь за перегляд. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові оголошення. До побачення.